Ще один соціальний проект реалізований силами новомосковських металургів. На прохання жителів вулиці Зіни Білої заводом «Інтерпайп Ен Ем Те Зе» був встановлений дитячий майданчик. Функціонує він ще з дві тисячі дванадцятого року, але, звичайно ж, ніщо не вічне. Атракціони потребують ремонту та свіжої фарби, впевнена Любов Степанівна.
Ремонт, звісно, треба, вже ж давно зроблено. Ремонт освіжити треба, а як освіжили, значить, і настроєння лучше. Ви саме вдома, як кажуть, прибереш чисто, хорошо, а як коли ніколи прибрати, думаєш, ай, як некрасиво.
Алла Іванівна мешкає у будинку біля майданчика. Каже, що завод встановив не лише майданчик, але й лавки біля під'їзду. Розповідає, що працівники «Інтерпайп» переймаються, аби ніхто не завдавав шкоди встановленому. Так, один з них, Андрій Дерило, звертає увагу на несправності, проходячи повз, зауважує жінка.
Ішов колись Прусь і каже: "Ну хто це це досточку вже з'їв?" Обращав внимание, дивиться. Ні, обращають внимание.
Працівник заводу Андрій Дерило каже, що вже вкотре керівництво «Інтерпайп Ен Ем Те Зе» та його працівники відгукуються на прохання жителів допомогти. Погодні умови та атмосферні опади сприяють псуванню обладнання, тому, звичайно, потрібно все оновлювати, каже він.
Попросили нас как бы помочь, оказать помощь в ремонте детской площадки. Ну, мы как бы собрались, обсудили этот вопрос, обсудили, какие нужны материалы для этого, подготовились, и вот сейчас проводим такую акцию. Мы считаем э, всегда, да, вот на заводе всегда было, что мы должны помогать э, детям, должны помогать их развитию и все делать для этого.
З оновленими кольорами на майданчику і настрій стає яскравим, каже Ольга Кулакова.
Поэтому только да, приветствуем и только за.
Вона зі своєю малечею приходить сюди з сусіднього двору.
Кусочек бы туда еще завести, потому что детки это, конечно, оно по-другому на психологию, на психику ребенка влияет, потому что все ярко. Мы любим ярко, а детям тем более. Они должны в таком, в солнечном свете воспитываться и в ярких красках. Вот и все. Спасибо, что сегодня приехали.
Майданчик відремонтовано та оновлено. Працівники «Інтерпайп Ен Ем Те Зе» попрацювали на славу і знову подарували радість дітям та батькам. А в якості вдячності постійно отримують щирі посмішки від малечі.